Сьогодні хочу з вами поділитися тими новорічними стравами, які я завжди готую на Новий рік, які ми готуємо в нас на роботі, коли у нас така предноворічна таке застілля. Тому зараз я з вами вам покажу, що ми готуємо. Ось такі ось брускетики. Це я робила шампіньйончики. Також у мене фаршировані яйця, шуба, обов'язково, я думаю, всі її готують. Так, салат з ананасами. Це от наша ялиночка така. І ще хочу показати зараз, дивіться, ось такий у нас сир. Цей сир я купувала в АТБ, цей круглий. Він недорого коштує, щось 65 гривень. Такі круті. Також я готую брускети ще з запеченим перцем. Беру, запікаю болгарський перець на грилі або на сковорідці під кришечкою, потім його ложимо в пакетик целофановий, знімаємо шкірку і кладемо на бутерброд. Можна до нього якусь ковбаску або якийсь хамончик. Зверху можна потрусити горішками, буде дуже смачно. Ще, знаєте, що я вам хочу порекомендувати, це приготувати грибочки мариновані. Беремо шампіньйончики, я беру завжди такі малюсінькі-малюсінькі. І оці шампіньйончики я в каструльку викладаю, додаю я туди цукор, сіль, олію, оцет, ще цибулинку кільцями, лавровий листочок та перець горошком. Всі ці інгредієнти викладаємо в каструльку, ставимо, доводимо до кипіння. В цей час у нас шампіньйони пускають сік. З моменту закипання 10-15 хвилин під кришечкою виключаємо, і так воно під кришечкою доходить, все, виходить неймовірно смачно. Тут всі пропорції підібрано добре, тому дивіться, там на відео є пропорції. Так, а на брускети я беру в основному ось такий хліб, такі багети, нарізаю, підсушую з обох боків, на сковорідці там капельку масла, або можна в духовочці злегка збризнути. І готуємо брускети. На брускет обов'язково сир м'який, потім хамончик, кусочок хурми, дуже смачно. І зверху можна або бальзамічний уксус, або соус териякі. І буде вкусно. А ще в нас зараз салат з куркою та ананасами. Грудка куряча, ми відварюємо, нарізаємо, додаємо туди ананаси, додаємо твердий сир, яйця і майонез. Тому рекомендую цей салат приготувати, можна його ще приготувати із кукурузкою. Також фаршируємо яйця з тунцем та сплавленим сирочком. А ще ось зараз хочу вам показати, попали кадри. До нас приїжджали гості.
Привезли вино нам Масандру, сир такий з пліснявою, потім ще там є м'який сир, ну, різні сири. Вони завжди нам привозять такі смаколики. І ми робимо ось такі, так нарізаємо цей сир і робимо таку, як сказати, сирну тарілку. Весь сир, який у вас є, ви нарізаєте і викладаєте гарно на тарілочку. Нарізаєте один сирочок, інший можна і обов'язково на шпажечки. А зараз я далі вам покажу, що ми далі робимо. А ще нам, друзі, привезли таке вино Масандра. Я думаю, ви багато пам'ятають, хто був в Ялті, в Криму. Завжди ми покупали ці вина, вони були на розлив, були спеціальні магазинчики. Ми обов'язково їх привозили додому. Але зараз виготовляє, мабуть, Одеса цю Масандру. Ну, вона є не у всіх магазинах, це просто що друзі нам купують, ну дійсно нереально смачне. А можливо, що напоминає той смак, коли у нас не було війни. Ну, ось якось так. Зараз я так шпажечками викладаю на тарілочку гарно і буду робити сирну тарілку. Тут, крім цього, вони ще передали нам ковбаску. Що ще? Ну, червону ікру, мабуть, скоріш за все. Тут в кадр не попаде. Поки у нас буде так, сир з вином. Зараз я вам покажу далі. Буду зараз нарізати. Це вже просто кадри йдуть з мого архіву. Я вам ось так знімала, як ми робимо гарно. Так, ще хочу вам порекомендувати приготувати ось поки сир з пліснявою такі неймовірні брускети. Ви їх підсмажуєте, ці брускетки підсушуєте і карамелізуєте грушку. Берете на сковорідочку, додаємо ми масла вершкового, цукру. Така виходить у нас карамель, туди викладаємо грушку. З обох боків її карамелізовуємо, витягуємо. Коли вона у нас остине, ми викладаємо на брускетку. Далі ми рядишком, ну, викладаємо сирочок. Можна ось такий м'який бріяк або сир з пліснявою. Виклали. Зверху обов'язково є соус териякі. У мене був якийсь закордонний соус або торчин териякі, він був такий з кислинкою. А це я розсмакувала королівський смак.
Такий непоганий соус, такий солодкий, дійсно смачно виходить. Або можна медом, якщо у вас є рідкий мед, можна зверху трішечки медом, так, знаєте, так зробити такі потьоки. І зверху ще горішки. Беремо або грецькі горіхи, подрібнюємо, підсмажимо, можна арахіс взяти, міленько також порізати і зверху так потрусити по цій брускетці. Виходить дуже смачно. Зараз уже я вам показую, як я роблю цю сирну тарілочку. Так, і ще ковбаска якась нам передали, сунжук. Будемо її нарізати. Тоже вона дійсно смачна. Я взагалі, ну, є люди, які обожнюють солодощі, а цукерки, там, булочки. А я обожнюю м'ясне. От ковбаски для мене. Ми з чоловіком так, він їсть цукерки, я їм ковбаску. Тому йому те не смачно, мені те не смачно. Ну, мабуть, так Бог і парує людей. Так, ось зараз я нарізаю цю ковбаску. Так, все нарізала. І будемо додавати до тарілочки на стіл. Мені передали ось такий це свіжовикачаний липовий мед. Це влітку було, мабуть. Тому я налила меду, томатики чері. Беру ось так, ось хочу вам показати, як я це роблю. Беру ось так на шпажку, такий сир, макаю мед і куштую. Повірте, це дуже смачно, реально. Просто смачно, от спробуйте. Сир з медом ось так, з винцем або з чайком. Дуже-дуже смакує. Тому я всім рекомендую. Ми завжди так робимо. Так сир нарізали зверху чи зсередини поставили медок і смакуєте. Ось так. Це, бачите, мускатель мастарда, у нас ще якесь там воно, Болград, мабуть, червоне. Так, що ще? Ще можна приготувати, ну, звичайні бутерброди з сиром та з червоною рибкою. До речі, таке ну, довольно теж непогане винце. Це у нас просто м'ясна така піджарка. Це нарізочка ковбаски, а це одеська бастурма. Це також нам з Одеси передавали. Знаєте, у них там є привоз, такий риночок, там на привозі купували. Також рекомендую, звичайно, олів'є. Ну, олів'є – це новорічний салат, поки ми від нього не відійшли. А це зараз попадаються кадри, це в мене сестра, вона вже 10 років у Франції, і вона приїздила до мене в гості.
обов'язково привозить сир. Вона живе в тій провінції, де цей сир саме, ну, виготовляють, чи як його правильно сказати, то вона нам обов'язково, я не пам'ятаю, скільки він там, чи 100 євро кілограм, чи 50 євро. Ну, вона це нам такі оце кусочки такі привозить сиру. Це також вона мені попривозила. Це, до речі, то жовтенький, то такий сухий шампунь. Дівчаткам дуже рекомендую. Це хамон вона привезла, звичайно, ось така ковбаска у білій такій плісняві, дуже смачна, в мене син обожнює її. Це шампунька, зубна паста, ну, все тут пригодиться. Ну, а зараз я вам показую кадри, як ми маринуємо качку. Звичайно, який Новий рік, ну, у мене. Це без качки я не, для мене не Новий рік. Нарізаю яблучка, грушку на такі дольки, можна ще навіть трішечки апельсинки порізати. Так, ось так нарізаємо. Роблю соус такий. Я спочатку спеціями натерла, потім чуть майонезика, соевого соуса, соуса териякі. І я змащую цю качечку цим соусом. Всередину я накладаю яблучка, накладаю апельсинку. І так можна цими шпажечками тут сколоти. І ось я таким соусом, бачите, її залила. І зараз будемо її в рукав і запікати. Виходить просто неймовірно смачна. Так, це вже сирна тарілка у нас із другим медом, це у нас із горішками, це, мабуть, з товстим сиром, так, там збоку він лежить такий длинненький, що привезли з Франції. Це фрагменти Нового року, до нас приїздили друзі. І чи просто Новий рік, чи просто зустріч, ну, з друзями. І ось я вам рекомендую лісова полянка. Ми робимо такий салат. Я беру харчову плівку, каструльку, зверху викладаю грибочки, мариновані шляпками вниз. Потім зелень на неї. Ви зрозуміли, да, як це все робиться? Щоб потім верх у нас, низ у нас був верхом. Далі моркву натерту на терці, відварену моркву ми викладаємо на шар грибочків. Викладаємо і змащуємо цей слой майонезиком. Змастили. Так, ось ми зараз я змащую майонезом. Так.
Обов'язково ми на дно ложимо пищову цю чи харчову цю плівочку. Далі, потім у мене за морковкою з майонезом іде твердий сир. Ось так ми викладаємо твердий сир. Шар такий твердого сиру. Зараз. Так, за твердим сиром у нас майонеза трішечки. За майонезом у мене будуть яйця. Зараз я добавлю яйця. Яйця у мене домашні, жовтенькі, свої. Ось так яйця. І на яйця також майонез. І далі у нас іде шар такий м'яса. Тут у мене, мабуть, куряча ніжка я використовувала, можна курятину грудку або філейну частину, ну, у кого що є. Можна, мабуть, і свинину. Ось так от ми викладаємо м'ясо. Також його перемащуємо майонезом, це м'яско. І за м'ясом у нас і піде зараз уже останній такий шар. Це у нас буде, мабуть, картопля. Ну, не мабуть, а картопля буде. Відварена картопля. Майонез і відварену картоплю. Цей салат ви ось так зверху потім накриваєте кришечкою, він у вас стоїть в холодильничку, а вже перед подачею на стіл, ось картопля — це останній такий шар, і перед подачею на стіл ви просто відкриваєте кришку, сюди ви ложите з цього боку вашу тарілку, і на тарілку легенько ви перекладаєте цей салат, а вже потім знімаєте з нього плівочку. І виходить дуже-дуже смачно і гарно. Також в мене тут оливка, сир, лимончик та креветочка. Це на роботі ми куштували просто звичайні бутерброди, канапки і ось такий торт. Торт, мабуть, Оскар. Це ось я тут показую також з сиром, але тут вже із грушею карамелізованою канапки. То у нас огірочки такі, бачите, запечена картопля під сиром.
А, це так. І салат з крабових паличок. Також рекомендую приготувати його на Новий рік. А зараз я вам покажу кадри. Це ми з сином були, да, це ми були в Одесі влітку цього літа в Сільпо магазині. У нас був Сільпо, але в нас був не такий великий, як тут. Тут настільки він великий, як якийсь склад. Я, ну, бачите, а, ні, це не Сільпо, це, мабуть, Метро. Так, це Метро магазин. Тут є все. І тут оптові ціни, там, ну, якщо ти щось береш одне, там одна ціна, якщо там 2-3 штуки, це вже зовсім інша ціна. Тут такі дуже великі холодильники, там, де м'ясо, це в цілому ця холодильна кімната, ти заходиш просто такий льодяник, можна сказати. Різноманітні сири, там все є. Також рекомендую вам ще приготувати салат «Цезарь». Я думаю, його всі знають, там яйця перепелині, овочі, куряча філе, тільки так нарізане воно. Ага, ще форшмак. Так, це ми куштували в ресторані в Одесі. Ще, звичайно, картоплю треба приготувати, лаваш з лососем, картоплю можна по-селянськи різними методами. Це ось шашлик з мікрозеленню. Зараз дуже, ну, такі тренди, що їдять мікрозелень. Ось цей зелений горошок, що був в кадрі, він такий неймовірно смачний.